Моя рота має, має наносити саме більше вогневе ураження для того, щоб піхота, яка штурмує наші позиції, продвигалась вперед. Як показує карта просування наших військ, то дуже вдало ми просуваємося на Запорозькому напрямку, на Бахмуті, в оточення беремо Бахмут. Думаю, ще трішки, та ті території, які ми втратили, ми заберемо обратно.
Увага! Постріл!
У нашому напрямку підтримка наступу і підтримка оборони. Якщо наші йдуть в наступ, ми їх проробляємо позиції ворога. І якщо ворог йде в наступ, ми його зупиняємо.
Постріл. Постріл. Добре.
Ось тому в лиху годину ми закляті і вперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті.